Маленька, але дуже корисна розпаковка. До речі, у наступному відео будемо тестувати цю всю приколдесну штуку. Одразу хочу розпочати з мого щирого рекомендаціона. У мене вже є мій улюблений спонжик із Сінсею. Він дуже м'якенький і капець як круто наносить тоналочку. До речі, зараз він на акції в Сінсей. Тому поспішіть, бо він реально дуже годний. За таку ціну ви його точно більше не купите. Це консилер і пензлик для нього. Я не вмію користуватися консилером, тому в наступному відео будемо вчитися. До речі, я бачила дуже багато класних відгуків саме про цей. Можливо, хтось користувався, то скажіть, як вам. Мені дуже подобається в ньому аплікатор. Зараз вам покажу. Колись точно Єва почне нормально пакувати косметику, де консилер коштує 500 гривень. Но не сейчас. Будь ласка, якщо комусь ок, і це просто я чіпляюсь, то напишіть мені в коменти, що Женечка, ти просто приколупуєшся до оцього. Консилер за 500 гривень. Що це? Дивіться на аплікатор. Мені здається, він дуже зручний. У наступному відео будемо вчитися ним користуватися. До речі, якщо хтось знає якісь лайфхаки, то скажіть мені.